Навіть є вулиця Гончарівка. Да.
Гончарівка, а, ї- а її ж як перейменовували, то вже ж не назвали Гончарівку.
Ну, звісно, не назвали ж.
А чого?
А хто? Річ, річно тепер вона.
Тепер Річна.
Да.
А що ж там гончарі жили на Гончарівці?
Да, жили гончарі.
А що робили?
Гончарські вироби.
Які? Може, знаєте, може, пам'ятаєте з дитинства, ви бабусі.
Ну, хто, та хто я? Я не я знаю, що то Гончарівка була, вулиця Гончарівка.
Вона ж не просто так названа Гончарівкою.
Звісно, не просто так, да.
А, а яке ж воно було е, іначе, чим Опішнянське? Чи воно було однакове?
А хто його знає? Це ж було давно.
А у вас вдома є піч?
Печі, печі нема.
А груба, кабиця.
Є грубе.
А ви користуєтеся глиняними глиняниками?
З горшками.
Да.
У мене є ето, картошечку глиняних, як в Опішні на, на ярмарку. Був, купив, да.
Купили. Угу.
Картошечку затушиш з м'ясем, та як під сто грам, ох і хороше діло.
А, а скажіть, будь ласка, як ваше ім'я?
Хе, Владимир, та на що вам прізвище?
А прізвище? А як я запишу, хто мені дав?
Ваші знають мене.
Е, е,
Он, дивіться мої вироби. У вас там у, гончар, у, у гончарному музеї я там роблю вам.
Пане Володимире, а ви робите кошики?
Да, да.
Ви робите ось кошики класні, класнючі. Да, дійсно класний кошик, бо сама їх люблю. Оце була б, оце б якби оцей повний кошик та, та всякого цього е, гончарного.
Та, давайте я вам повен кошик на черешні.
Почекайте. Почекайте, дякую, мене, дякую. Мені треба, щоб ви, пане Володимире, прізвище своє сказали. Я ж запишу, хто мені розказав про це.
Лимар Володимир.
Лимар Володимир, ви сам Котелевський?
Да, да, Котелевський.
А якого року народження?
п'ятдесят третього.
А число?
А, ще й число вам. Недавно вже було сімдесят один.
Ну, скажіть, травень чи квітень, чер...
Червень.
червні.
Червень, да.
То вас вітаю з іменинами п'ятого червня.
п'ятого, п'ятого червня. Да.
А скажіть мені, чи треба сьогодні гончарство?
Конечно, нужно.
Для чого?
Як? То, щоб старі ремесло старині не пропадало, понімаєте? Я ось роблю корзини, оце все діло.
Так.
Так ніхто не хоче, ніхто не хоче продовжити, да.
Ніхто не хоче продовжити, навчитися. Так так само і з гончарством.
Отож і гончарство, якщо то не будете робити, не буде, і воно загине, це ремесло, а воно ж хороше. Це ж натур, посуда натуральна.
А чого ж ви вдома в горшку не варите борщу чи каші?
Я вам казав, я картошку тушу.
Картоплю тушите?
Тушимо картошку з м'ясцем, сальця туди, м'ясця туди, нарізав картошечки, в духовочку поставив, затушив там таке об'єднання, тільки то.
Скажіть мені, а в якому вигляді треба відродити, якщо ви кажете сьогодні гончарство в Котельві?
А я ж не знаю в Котельві, як відробити.
Що треба робити, щоб воно жило, щоб люди робили, щоб воно щось рухалося, крутилося?
Надо аматора якогось сюди, понімаєте, щоб, щоб хтось, щоб хтось то це діло ж проталкував.
Аматора чи лідера? Чи... А, а ваші, ваша голова громади?
Це го- голова громади ж я не знаю, це ж треба.
Е, райради, може, воно їм цікаво.
Може, може їм воно ці, за- то ж треба їх питати.
Ага.
Треба, щоб хтось же ж займався цим ділом. Це так, так а хорошо, ага. Це ж так просто ж не робиться. Треба, щоб воно руководство знало, щоб руководство сприяло цьому ділу, приміщення десь дали, гуртки організовували оці ж гончарства. Воно ж як коли тут, ну, у нас на виставки приїжджають, то організовують, як коли ж.
А може,
Ну, зараз війна, ви ж розумієте, зараз не, не, не до того.
а як ви думаєте, можемо вернутися ми до гончарства, до печей, до...
Ко- Так а ми ж і вертаємося до того вже. Ви бачите, що вже вертаємося до того.
А як?
А як? То, що вже дивіться, посуду ж беруть більше гон- оцю ж глиняну.
Угу.
М. Вже мало, ну так, ну кой хто ж то і бере й таку ж металічну, ну, в основному вже беруть
Я вам дуже дякую.
керамічну.
Дуже дякую вам. А в Більську є гончарство?
І там було, ну зараз нема нікого і там.
Було. А воно було окремо, Більське і Котелевське.
А було. Більське і Котелевське віддільно було, да.
А гончарів нікого не підкажете, куди сходити, до внуків.
Гончарі, от хто його знає, я навіть
Хто ж були? На Гончарівській вулиці обійшла весь двір. Ніхто, вже всі нові, усі приїжджі, вже дачники.
вже. Ага, ну да, звісно, там нові вже.
І вже вони кажуть, ми нічого не знаємо.
Да, там нема старожилів нікого на тій вулиці вже.
А що ж, що ж робити? До кого ж звертати?
А хто його?
Де ж мені взяти інформацію? Книжку хочу написати.
Ну я поняв, дорогенький, я поняв, поняв, дорогенька, ну я ж.
Щоб люди знали на весь світ. І я оце їжджу, їжджу в Котельву і бачу, що нема в мене, нема де взяти інформації.
Ну я ж не знаю, дорогенька, де.
Почула. Я вам дуже дякую хоч і за це.
Ну от.
Дякую.